Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Зараз подивимося, що я купила у магазинчику АТБ та у фруктово-овочевому магазині. Знаєте, заходиш, наче нічого і не купив, а 600 гривень, навіть трошки більше, як не було. Так, ну, із великих таких більш дорогих покупочок, оці підгузки Міні-Бі, п'ятірочка. Вони зараз коштують 219 гривень. Я ціни підпишу ще, звичайно. А замість 320, тобто більше 100 гривень знижка. Дуже вигідно. Так що, кому актуально, заходьте, це в АТБ. Також купила ось таке печиво. Рошен до кави. Взяла вже велику упаковку, тому що маленька розходиться дуже швидко. Ось таку соломку, завжди її беру. Сирок Агуша, одну пачку, бо у нас там ще є в запасі. Батон молочний, рум'янець. Зараз в АТБ дуже хороші ціни на шоколад Рошен, тому я розійшлась, взяла аж 3 штуки. Ось такий чорний, білий карамель, там щось печиво якесь з вафлею. І просто звичайний молочний шоколад. Нехай будуть. Так, далі взяла філе ось таке куряче, буду варити супчик. Взяла також молоко, це в каву додавати, кашку варити. І в овочевому магазинчику ось що я придбала. Ціни точно вам не скажу, тому що немає чеку. Взяла 200 грамів горіхів грецьких, такі дуже хороші. До речі, я вже попробувала, дуже смачні. Так, трошки відволіклась. Коштують вони 300 гривень за кілограм. Тут 220 грамів, здається. Також всі покупки в цьому магазинчику були на 123 гривні. Взяла одну морквину, одну цибулинку, це на супчик. Штучок 6 отаких помідорчиків сливок маленьких. Також такі груші теж невеличкі. Це мені треба буде для нового рецепту. Придумала дещо цікаве, так що заходьте на мій канал, не пропустіть нове відео. І два яблучка. Сказали, що м'якенькі. Так, це були всі покупочки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі у нових відео.